Всім привіт! Сьогодні буде та риболовля, яку чекають багато рибалок у нас в Україні. Саме травнева риболовля, коли з'являється хрущ. Я дістав хруща. Небагато, але є. Ось подивіться в коробці. Це скарб. Вон вони. Під листям поховалися. Аж одинадцять штук знайшов. Більше години шукав. Дуже мало їх. Мені писали в коментарях, що хруща потрібно шукати на дубах. Звісно, я це знаю. Я живу в селі, я знаю, де живуть хрущі. Але на дубах немає листя. У нас така погода, що листя поморозилось і дуби стоять чорні. Тому я шукав хруща на канадському клену, а також на каштані. Але більшість були вони на кленах. По одному, там один, може максимум два, отак ходиш, дивишся, трясеш ці клени. Ну вже є, початок є. А тепер треба піймати рибу. Кажуть, коли хруща мало, тоді кльов кращий. Не знаю, побачимо. Все залежить від кількості риби. Беру оснастку. Отакі в мене гачки. Шостий номер. Pinhook Owner. Якраз цей номер підходить під таку наживку, як хрущ. Чорні і такі синенькі якісь. Я буду чорні використовувати, а синенькі про запас, якщо ці всі повідриваю. Отакі монтажі в мене є два. Один про запас. Ха-ха. Бомбарди, водоналивні поплавки. Це все, звісно, краще, можливо краще, модно. Але я люблю використовувати по-старому. Отак от. Браконьєрські сітки – це не тільки безкоштовний свинець, а ще й безкоштовні поплавки для такої ловлі. Або можна з пробки для вина, з-під вина. Але я вибираю таке. Цього не лякається хрущ. Ой, кажу хрущ, головень.
Я сьогодні буду обловлювати ті місця, де я бачив головня, коли ловив на махову вудку. Там вони ходили, там вони намагалися з'їсти хруща. Там він є. Перевірю ці місця. Невелика відстань річки, десь з пів кілометра пройду. Такі найкращі перекати, бистряки, там, де завали дерев, неглибокі місця, там до двох метрів. Оце перевірю. Ну, а також я брав коробку з блешнями, воблерами. Якщо нічого не буде клювати на хруща, я буду кидати спінгові приманки, може щука яка, окунь, чи той самий головень. На першій проводці не було. Ну, дві-три проводки на точці, і я йду далі. Ну і хрущів у мене багато. Я думаю, що я їх не знайду біля річки. Це вже якщо дуже-дуже пощастить. Тому треба економити, треба дивитися, де краще запускати. Бо якщо хрущ закінчиться, то закінчиться і риболовля. А він довго не живе. Він коли намокає, починає тонути, і тоді потрібно змінювати. Хоча ловлять і на тонучого. Щойно був удар, але удар не такий, який характерний головню. Щось смикнуло за хруща, може дрібний головень, правда, був, я не побачив, але прям в руку так тук! За хруща смикнуло. Хтось цікавився наживкою. Ну, я не підсікав, бо якби треба час. Не, не відразу треба сікти, коли риба клюнула. Треба трошки, щоб вона нормально заковтнула. Бо коли поспішиш, то гачок вилітає з рота і холосте клювання. Ну, щось дрібне було. Може навіть яка верховодка смикнула. Вони можуть таке робити. Ну, чи краснопірка.
Або дуже дрібний головень грам п'ятдесят. Змінив місце. А чого сидіти там, якщо не клює? Треба шукати рибу, шукати активного головня чи язя. Зазвичай, от якщо риба хоче клювати, на першій проводці бере. Довго не потрібно чекати. Тільки пропливає хрущ, вже є якийсь контакт. Може вийти там, промахнутися, чи зірватися, погано заковтнути. Ну вона себе показує, що вона там є. Якщо вже ти таку точку знайшов, де риба крутиться, там можна довше посидіти, трошки помучити її. О, вийшло сонце, і я бачу точку, де ходять головні. Їх чітко видно. Невеликі такі, до трьохсот грамів, але десь може бути більший. І зараз я туди сплавляю хруща. І от цікаво, чи візьмуть вони його, чи не візьмуть. Якраз там дерево, я так сиджу, мене не видно. Але треба, щоб я бачив, хоч де пливе поплавець. О, а ну давай, а ну. Уже близько до головнів. Залишилось, може, пару метрів. Чи візьме, чи не візьме. О, підплив. Взяв, взяв. Пішов, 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 пішов. Оп! І є. І є. Ось він, головень. Головень, головень сезону двадцять п'ять. двадцять двадцять п'ять. От я розловився. Третя точка. Перше клювання. І є риба. Так, риб... риба невелика. Але приємно. От. І хрущик. Там вони ходять десь до п'яти штук. Можна ще спробувати піймати. Якщо цей не дуже сильно нашумів. Цього відпустимо. Цього відпустимо. Хай, хай живе. Тепер треба свіженького хруща. Цей вже роздавлений. Як я насаджую хруща? Правильніше треба казати, наживляю хруща. Наживку наживляють, насадку насаджують. Насадка — це рослинне, все рослинне, а наживка — це все тваринне. Черв'яки, жуки, м'ясо. Я насав... наживляю, знову ж таки, неправильно кажу, наживляю.
От хрущ, ось гачок. Ось сюди. З-під голови і вивожу знизу. Ловлю на одинарний гачок, це вже я казав. Ходить отак. Це я тримаю за гачок хруща. Спробую ще в цьому місці. Про довжину снасті. Здається, що ловиш в таких кущах, де закидати незручно довгою палкою. Так, незручно закидати, якщо спінінг довгий. Але зручно контролювати наживку, як пливе поплавець, як пливе хрущ. Тому вудлище довжиною два шістдесят. Мені їм зручно от сидіти, от ловити. Так закидати важко десь в кущах. От. От зараз неправильно трошки течія потягнула, і там уже не клюне, бо воно не пливе туди, куди треба. Треба перезакинутися. Клюнув, клюнув. Оп! Ах! Такий був маленький, що не засікся, але клюнув. Навіть і жук вцілів. Можна ще туди закидати. Малюк. О, оце трошки краще закинув. Зайшов за дерево, так у кущах сиджу. Замаскувався, мене взагалі не видно. Але я бачу, де, де пливе моя снасть. Хай пливе. Більше ця точка нічого не видає. Хрущ уже намок, уже він тоне. Все, я йду далі. Але місце можна запам'ятати, як тут є головень. Тут можна пробувати його ловити. Просто риба обережна. Якщо ти там нашумів, рибину піймав, не факт, що буде ще. А особливо трофей. Такі тут локації, наче дика природа. Нікого немає. Сам собі ходиш, ловиш, тихо, спокійно в кущі закинув. А, давай. Можна закидати вверх по течії, потім хай пливе. Бо ну не всюди ти махнеш, тому що берег заросший. Якщо є змога, закидаєш. І отак хай пливе. Туди під кущики, десь може і знайде здобич.
Ну я ще не дійшов до тих місць, де я бачив головнів. Це я так попутно перевіряю точки. Бо якби ж риба не може ходити в, одні, в одному місці, вона по різних місцях ходить. Може бути де завгодно. Ну, якщо підходящою мовою. Глибина, там, водна рослинність, корчі, сила течії. Те, що любить головень. Клювання. Пішов, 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 пішов. Оп! І є. Отут плив собі хрущик і його з'їв головень. Головень? Так, головень. Де ти взявся тут? Скажи мені. Невеличкий. Просто перекат, зіллячка, травичка, як кажуть. Взяв і з'їв. От уже не дарма я сюди заліз. Маленький, але голодний. І хруща тобі на здачу. На закуску. Попутно ж, коли ходжу, то шукаю хрущів і біля річки. Трушу клини, аж одного знайшов. Це вже бонус мені. <laughs> Аж один був. А так голо. Ну нічого, я вже знаю місця, де їх збирати. Через кілька днів, я думаю, вони там знову з'являться. А може навіть після сьогоднішньої ночі. О, закинув як. А ночі холодні. Сьогодні яке? дванадцяте травня. Сонце заходить і включається морозилка. Плюс п'ять ночі, заморозки. На місцях, на які я розраховував, де має бути точно головень, де хоч одного піймаю, нічого не було, не хоче він там клювати. Може по часу не так. Може він хоче рано вранці чи пізно ввечері, чи може взагалі не хоче. Ну, пройшов, просидів нуль. А ті, ті місця, які я так чисто з цікавості перевірив, сьогодні вони принесли три клювання, два головня піймав. Але це ще не кінець риболовлі, ще перевірю одну локацію, може там яка риба буде. Треба порахувати хрущів, бо хрущів я не знайшов. Біля річки їх немає, а то казав одного. Хрущі закінчуються, і тому риболовля закінчиться тоді, коли не буде вже наживки. Один, два, три, П'ять штук залишилося. Всього п'ять штук. Ну, значить, кудись далеко заходити не буду, з п'ятьма штуками сильно не наловишся. От там є трохи берега такого. Язево-головлевий берег, може там і піймаю. А якщо не піймаю, тоді можна буде спробувати ще сьогодні і поспінгувати. Я ж брав коробку, у мене там є воблери, блешні, можна покидати. Локація дамба. Біля дамби риба любить збиратися, особливо навесні. З такою кількістю хруща далеко не забіжиш, багато не половиш, довго не половиш. Ну що я там ловлю? Дві години, так це так, економлячи наживку. А якби було більше клювань, то це б мені вистачило б, може, на годину. Холосте клювання змінюю хруща. Отак. Задивився, прогавив клювання. Потягнув нормально, хто потягнув, не побачив. Я чи головень. Ну, було клювання. Так, цього хруща викидаємо. Ну, щось невелике, мені здається. Але було. Ще одне клювання. Тут на міляку, на перекаті, глибина, ну, метр півтора максимум. Трава, зілля таке. Латаття. І вони там, коротше, ходять. Хтось клюнув. Ну, я поспішив. Пішов вниз по течії. Тут наче такі перспективні місця. Підмитий берег, глибина є. Дерева нависають над водою. Ну, не клює. Мені здається, не клює, тому що погода змінюється. То сонечко світило, тепер ось накрутило на дощ. Буде дощ, я вже бачу. Ото він не хоче клювати. Погода не його. Хоча зверху верховодка скаче, краснопірка. Ну, не ті умови. Зараз трошки ще посиджу, да буду, може, пробувати і правду на якісь блешні кидати. Все, що клюне. Окунь там, чи може і той самий головень, хоча навряд чи. Не хочу просто переводити хрущів, які і так у мене там уже закінчуються. Хай краще вони поживуть до наступного разу, ці хрущики. Бо в кількості їх не знайдеш. У мене залишилось чотири штуки живих. О, а на якусь серйозну риболовлю кудись їхати в інші місця треба хоча б, ну, двадцять штук. З десятком немає чого їхати. Кого там ловити з десятком хрущів?
Десяток це можна на одному місці їх розтріпати. Все, склав я снасть на хруща. Треба і хрущі з кишені витягнути. Тут річка відносно широка, але не глибока. Тому я зараз хочу половити на блешню. Обертову блешню. Коробочка, закривайся. То ще повилазять в сумці. Обертову блешню, яку там можна проводити і поверху, і десь можна заглубити. Другий номер під окуня і під щуку. Бо на головня я тут не розраховую, ці місця сьогодні такі, якби не дуже, не, погода не для головня. Хоча я брав різні приманки, воблери, там он і пількери, і, і, і поппери, і волкери, і різні кренки. Але виберу, виберу, а тут ось вона. Отака буде блешня. Чи щось інше. По кольору, по розміру. О, цю біленьку. О. О. Щучі <laughs> перекати, хотів сказати, щучі. Та різна риба на таких перекатах, поки що не зарощі вони. То і щука ходить, і біла риба ходить, і окунь. Правда, чи клюватиме щось на залізо.
Думав, відірву приманку. Дуже вже міцна ця стеблина була. А не хотілося б, бо приманка то робоча, добре заводиться, не збивається гра, що саме головне, бо є такі обертові блешні, ти її кидаєш, а вона взагалі не хоче нормально обертатися. А це така робоча. А було клювання. Щучка вискочила і гахнула по блешні під берегом така, десь до пів кілограма. <laughs> Але не засіклася. Ну, доловити її не вийде. А от тяну і щуку. Якщо не зріже. Витягну чи не витягну. Клюнула щука на обертову блешню. Іди сюди. Так і розловився я таким стручком. Отака щукенця худюща.
Три рази клював. Окунець. От так. Ще одна щука в цьому місці. З однієї точки вже три риби. Активність цього місця вже виловив. Ну, думаю, зараз ще спробую так перевірю невеличким кренком в кислоті. Прокидаю. Да і на цьому буду завершувати риболовлю. Якби. На сьогодні досить.
Все, можна риболовлю закінчувати. Сьогодні в мене вбиті два зайці. По-перше, я перевірив головня, він потроху клює, піймати щось можна. По-друге, пройшовся, побачив місця, які підходять уже під твічінг, де можна потвічити. Не тільки там обертові блешні чи якісь воблери, кренки, а можна твічити, силікон, може де й джиганути. Ну, коротше, щуку на спінінг можна вже ловити. І окунів можна ловити там на якийсь мікро силікон, але це не цікаво. Окуні були взимку. Зараз більше приманок. Тому треба подумати, там далі погода така нестабільна, і дощі, і вітер. Тому якщо буде хрущ, то ловитиму на хруща, не буде хруща, буду ловити щуку. Ну і може ще буде махова вудка обов'язково. Все, дякую за перегляд, до зустрічі.